Володимир Зеленський хоче укласти мирну угоду. Я не знаю, чи хоче Путін. Може і ні, я не в курсі. Та йому би варто це зробити. Я вважаю, він руйнує Росію тим, що не прагне до мирної угоди. На мою думку, в Росії будуть величезні проблеми.
Всім привіт, друзі! Трамп заявив, що Путін знищує Росію і має укласти угоду про припинення вогню. Ну а ще доручив своєму спецпредставнику Келлогу врегулювати питання війни в Україні за 100 днів. Тож відлік, як то кажуть, пішов. Яким чином може бути здійснене це врегулювання і які плани вже Трамп встиг проанонсувати? Найсвіжіша інформація на даний момент. Підпишіться на наш канал, друзі. Мене звати Яніна Соколова. Дякуємо вам за довіру. Погнали! Отже, друзі, Трамп заявив, що застосує до Росії додаткові санкції, якщо президент Путін, мовляв, не прийме мирні переговори про припинення війни в Україні. А також закликав лідера Китаю Сі Цзіньпіна допомогти зупинити цей конфлікт. Ну а ще він навів цифри убитих українських і російських військових, які разюче відрізняються від статистики, оголошеної Генеральним штабом.
І як багато часу знадобиться, аби завершити цей конфлікт?
I have to speak to President Putin. We're going to have to find out. He's not
Я маю поговорити із президентом Путіним. Нам потрібно буде з'ясувати. Він не може бути у захваті, у нього не все так добре. Більшість людей думали, що ця війна буде завершена десь за тиждень, а зараз вже 3 роки. Він не може бути задоволений, це не показує його в гарному світлі. Я думаю, що для нього було б дуже добре закінчити цю війну. У нас є цифри. Майже мільйон російських солдатів убиті, приблизно 700 тисяч українських солдатів убиті. Росія більша, в них більше солдатів, яких вони можуть втратити, але так не можна керувати країною.
Трамп також підтвердив плани зустрічі з Путіним, сказав, що з ним добре ладнає, і також в свою чергу збирається зустрітися із президентом Зеленським.
Ви сказали, що плануєте найближчим часом поговорити з президентом Путіним. Як щодо президента Зеленського?
He's told me he wants to make a deal. I mean, he wants Zelensky wants.
Так, він сказав мені, що хоче укласти угоду. Зеленський хоче укласти угоду. Я не знаю, чи хоче Путін. Можливо, ні. Йому слід укласти угоду. Я думаю, що він руйнує Росію, не укладаючи угоду. Я думаю, що Росія буде у великій скруті. Подивіться на їхню економіку, на інфляцію Росії. Я чудово ладнаю з ним. Я сподіваюся, що він хоче укласти угоду.
На Росії тим часом риторика щодо перемоги Трампа різна. Путін спочатку вітав Трампа, хоч і обіцяв цього не робити, і заявив, що відкритий до діалогу із адміністрацією Трампа щодо України. Звісно, на умовах Кремля.
Он проявил мужество, одержал убедительную победу на выборах.
И мы видим заявление вновь избранного президента США и членов его команды о желании восстановить прямые контакты с Россией, прерванные не по нашей вине уходящей администрации.
А в Держдумі натомість закликали не заглядати до рота США і не дивитися, що там у них відбувається. Мовляв, США і далі гегемон, а отже, ворог Російської Федерації.
Мы сторонники многополярного справедливого мироустройства. Соединенные Штаты Америки будут пытаться сохранить свою гегемонию. Это большая разница. И мы уже сейчас видим, вчера они вывели Кубу из стран террористов, сегодня вновь включили Кубу. Вчера они боролись за однополые браки и меняли пол, навязывали эту политику всей Европе, а сегодня говорят: нет, возвращайте пол. А тот, кто с ним расстался, вот так же произойдет со странами, они потеряют свой суверенитет, как те, кто поменял пол, потерял кое-что. Особенно это имеет отношение к мужчинам. Поэтому не надо здесь, братья, вожделенно смотреть, что там у них происходит. Закончите это. Неужели вас не научила история? Сторонники диалогов. Только сильная страна, только суверенитет могут привести нас к победе и дать возможность в будущем развиваться государству.
Деякі видання дуже категоричні щодо майбутньої політики Трампа. Ми зараз, друзі, коротко проаналізуємо. Наприклад, Time пише, що Трамп може покласти край правлінню Путіна. Мовляв, Дональд має всі важелі впливу, щоб змусити так званого президента Росії припинити війну. Одним із ключових інструментів можуть бути посилення санкцій і обмеження на експорт російської нафти, що завдасть нищівного удару по економіці Росії. До речі, можливість запровадження нових санкцій щодо Росії допустив і сам Трамп напередодні.
Якщо Володимир Путін не сяде за стіл переговорів із вами, чи запровадите ви додаткові санкції проти Росії? Ймовірно, так.
Sounds likely. Yeah.
Чи вважаєте ви, що війну слід зараз заморозити?
The war should have never started.
Якби у вас був компетентний президент, ця війна ніколи не сталася б.
If you had a competent president, which you didn't, the war wouldn't have happened.
Війна в Україні ніколи б не почалася, якби я був президентом, але цього не могло статися, бо вибори були сфальсифіковані.
The war in Ukraine would have never happened if I were president. But that couldn't happen because the election was rigged. Yeah, go ahead.
Економічний тиск, який Трамп може здійснити, здатен розвалити доходи від експорту, що зробить Путіна вразливим і, можливо, змусить його благати про полегшення. Це, за словами Тайм, може стати смертельним ударом по російському режиму. Можливо, зможе трохи допомогти із цим смертельним, так би мовити, ударом Ізраїль. Щодо Ізраїля, друзі, маємо новину.
Ізраїль запропонував передати Україні російську зброю, захоплену Цахалом у Лівані. Із такою ініціативою виступила заступниця міністра закордонних справ Ізраїлю Шарен Хаскель під час зустрічі із послом України Євгеном Корнійчуком. Крім того, друзі, в ці дні, як ви знаєте, відбувається економічний форум у Давосі. Багато говорив про те, що потрібно для можливого миру і Зеленський там у Давосі. Зокрема, президент заявив, що Україні потрібно щонайменше 200 тисяч миротворців для запобігання новому нападу Росії після припинення вогню і можливих варіантів угод.
Ви повинні знати, що на сьогодні 600 тисяч, а якщо бути точним, 608 тисяч знаходиться на території України російських військ. Тобто це в три рази угруповання більше, ніж те, що на початку 22-го пішло на нас. І тому, коли кажуть, що є достатньо допомоги, порівняйте, що було тоді і що відбувається зараз. Тоді допомога Америки була, ну, 90%. Сьогодні те, що є у наших військових на полі бою, це 40% українське виробництво.
Також додам, панове, що Зеленський сказав, що Україна не погодиться на компроміс, який передбачає визнання окупованих територій частиною Росії, навіть під тиском абсолютно всіх союзників. Ось такі справи, панове. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо озвученого. 100 днів, окей, відлік пішов. Сподіваюсь, що це буде конструктивніше, ніж з одним днем. Ну а ми посилюємо самих себе відданістю до країни, посилюємо нашу армію. Не забувайте це робити. І нагадаю, що підтримати наш канал можна, зайшовши до опису цього відео. Там є система Patreon, є спонсорство, де наші глядачі, які підписані на спонсорство, отримують випуски і каналу Яніна, і каналу Вечір першими. Тому, будь ласка, підписуйтесь, підтримуйте вільну журналістику. Друзі, обіймаю вас. Гарного дня, слава Україні, слава силам оборони. До зустрічі!